Мене звати Возний Роман Романович, я представляю телевізійний проєкт DATV, це телебачення нового покоління, це є абревіатура доступного і актуального телебачення, це є ноу-хау, як технологічне, так і медійне, контентове. І в найближчому майбутньому пілотний проєкт буде запущений у Львові. І це буде щось дуже феєричне і фантастичне. Проєкт спрямований в першу чергу на споживачів, які хочуть отримувати хорошу, актуальну, доступну, просту, легку для сприйняття інформацію. І в такій же формі буде подаватися контент, пов'язаний з популяризацією товарів і послуг Львова і області. Нарешті відкриється той канал, який буде повністю задовольняти ваші потреби, де повідомлення рекламного характеру будуть носити персоніфіковану потребу, тобто ви повністю будете мати те, що хочете. Чекайте нас, ми скоро з'явимося.